Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал «Книгоогляд». Голова оборонного комітету Бундестагу Німеччини Марі-Агнесса-Штарк-Ціммерман підтвердила намір передати Україні 80 танків «Леопард-2» із запасів виробників цих танків, концернів «Рейнметал» і «Краус-Мафей». Але спочатку я прошу вас, підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, коменти пишіть. Прошу вас активно підписуватись, ми маємо перетнути межу в 100 тисяч підписників. Це дозволить краще розповсюджувати наші відео в Ютубі. Прошу також підтримувати нас через платформу Patreon. Отже, оця Марі-Агнес Штарк-Ціммерман сказала, я цитую: «Впевнена, що Німеччина виконає свої зобов'язання і передасть Україні ці 80 танків якнайшвидше». Справа в тому, що в Німеччині виробники зброї, концерни виробники зброї, виробляють зброю і продають уряду. А якщо уряд не купує, там грошей нема, чи треба, значить, перенести на наступний рік, то вони складають на складах. Концерни-виробники зброї мають досить великі запаси зброї на своїх складах. Зараз концерни Рейнметал і Краус-Мафей мають 80 танків Леопард-2 останніх модифікацій, які уряд Німеччини не викупив для своєї армії. Зараз розглядається питання, щоб ця сама новітня зброя була викуплена і передана Україні. Тобто не треба забирати щось там в військах. Просто забрати з складів виробників і передати Україні. Знаєте, танк – це нове озброєння, воно серйозна штука, танк. Вона требує серйозного перенавчання, вона требує ремонтної бази, вона требує запчастин. Це все потребує вона потребує боєприпасів для цього танку. І це серйозне питання. А 80 танків – це практично повна, практично ціла бригада танкова. Я маю сказати, що Польща вже має на озброєнні Леопард-2, тому в неї є і ремонтна база, і склади з запчастинами, і є в них боєприпаси. Я думаю, що буде нам нескладно вирішити, щоб цим всім ми могли користуватися з Польщі. Давайте розглянемо тактико-технічні характеристики танка Леопард-2. Це основний бойовий танк. Він виробляється досить довго і піддавався цілому ряду модернізацій. Маса його за цей період збільшилась з 50 до 66,5 тонн, ну, в залежності від модифікації. Двигун там стоїть 1500 кінських сил, дизель передкамерного типу з турбонаддувом. Це дуже потужний дизель, дуже потужний. Помістити такий потужний Дизель ніхто не зміг. В Україні на танку «Оплот» 1200 кінських сил. Росіяни якось там зробили в Т-90 прорив, поставили 1000 кінських сил. Основна маса російських танків їздить на дизелях потужністю 840 кінських сил. У Леопарда 2 гусениці обрезинені, і крім того, там є ще резинові накладки. Це дає великий ресурс гусеницям. Маю сказати, що ресурс самого танка Леопард 10 тисяч кілометрів до капремонту. Це дуже великий ресурс. Це в декілька разів більше, ніж мають радянські танки всі, в тому числі російські самі нові. Танк Леопард дуже зручний в ремонті. Німці цьому ділу приділяють велику увагу завжди. Заміна силової групи 40 хвилин. Шановні, за 40 хвилин міняють двигун з трансмісією всією. На цих радянських танках замінити двигун — це день треба потратити і наробити ще дуже добре. Гармата у ньому RH-120. Довжина 55 калібрів, це 6,6 метрів. Досить довгий ствол. Довгий ствол – це велика точність. Крім того, там великий набір нових натовських боєприпасів, які мають високу точність і велику енергію ураження. Ну, от основні боєприпаси цього танка – це ДШ-43 уламково-фугасні, ДШ-12 кумулятивні і так далі. Довгий шлях модернізації Леопарда 2 від просто Леопарда 2 до Леопарда 2 А7, вже А7 модернізація, були направлені ці модернізації на підвищення бронезахисту. Броня стала розміщена, активна, комбінована, керамічна. Всередині обшили його кевларовим, ну, армованим волокном, типа кевлару. Справа в тому, що коли снаряд попадає в танк, навіть якщо він рикошетом іде, то зсередини він вибиває кусочки металу, які летять з великою швидкістю, ранять і вбивають танкістів. Всередині танк не пробитий, а вторинний осколок може вбити танкіста. Так от, для того, щоб цього не було, обшиваються зсередини кевларовими цими матеріалами, і вони затримують уламки. Це важливо дуже. Форма башти змінилась з тих часів, як його почали випускати. З'явилися клиновидні броньові модулі на башті. Боєкомплект став зберігатись окремо. Отаке там башта така довга ззаді, там боєкомплект зберігається. При попаданні ворожого снаряда в боєкомплект, боєкомплект вибухає, і енергія вибуху так зроблена, що вона виводиться наружу, воно все наружу вилітає, а екіпаж всередині танка і сам танк залишається цілим. Якщо ці радянські танки вибухають, якщо вибухає боєкомплект, там гине і танк, і екіпаж повністю. Там мови навіть немає. А він зроблений так, що він не боїться цього. Постійному оновленню підлягають система управління вогню і інформаційно керуюча система танка. Там зараз стоїть і GPS, і цифрові радіостанції, і стабілізація ствола дуже якісна. Знаєте, стабілізація ствола якісна – це велика точність стрільби. Звичайно, як ми бачимо на відео, що зовсім не обов'язково ставити бокал з пивом на ствол танка і возити його по полігону. Але це говорить про високу якість стабілізації. Трюк рекламний, але дуже, значить, показовий. Навідник завдяки високій автоматизації всіх процесів в танці тільки наводить маркер на ціль. Всі розрахунки робить автоматично танк. Навіть Т-90 не всі розрахунки робить автоматично. Вручну треба вводити там три ще поправки, щоб робити розрахунок на стрільбі, в обчислювач балістичний. А на Леопарді повністю, повністю все автоматично. А це ж дає швидкість стрільби, збільшує швидкість стрільби. І хто перший вистрілив в танковому бою, той і правий. Важливим моментом є те, що командир може керувати гарматою з свого місця командира. Це важливо. Як правило, якщо в екіпажі є офіцер, це досвідчені офіцери танкові, вони краще стріляють, наприклад, з гармати. І перед танковими дуелями командир сідає, офіцер сідає на місце навідника, щоб самому працювати з гарматою. От я чув розмову, мені розповідав офіцер танковий, танкіст наш. Це було, да, в 15-му році це було. Зараз цей офіцер вже командує танковою бригадою. Але він розказував таку історію. Зима 2015 року. Сніг, от тоді був сніг, білий покрив сплошний. Поле якесь безмежне, туман, низька хмарність. Виїхало на поле три російських танки, починають розстрілювати позиції нашої піхоти. В нього два танки в керуванні, його танк і ще один. На другому танку екіпаж зовсім молодий, недосвідчений. Він склав план бою так. Екіпаж недосвідчений їде там кілометра в двох, з лишнім, більш ніж в 2 кілометрах. Якась посадка, він за посадкою їздить, за посадкою туди-сюди їздить і час від часу так не дуже прицільно стріляє по цим трьом танкам.
Три танки побачили, що там їздить танк. Ну, вони не стільки танк побачили, скільки полум'я пострілу. Вони починають, все кинули, починають по ньому стріляти. Так як ніхто толком не бачить того танка, бо погана видимість, вони стріляють навмання, танк їздить, час від часу по ним стріляє. Наш офіцер заїжджає на Т-72, Т-72 у нього був. З другого боку він примітив, там давно стояла знищена російська бойова машина піхоти БМП. Він так, ховаючи за неї, під'їжджає, а в нього танк був з білими маскувальними сітками. Тоді танки наші робили так. Окремо замотували ствол, окремо замотували башту, окремо замотували корпус, щоб все могло крутити, повертатися і їздити, щоб не чіплялося один за одним. Він під'їжджає, танк його білий, його важко побачити. Він під'їжджає, ховаючи за цим БМП, і з відстані майже 2 кілометри прицілюється, робить постріл. Перший танк знищено, російський. Ті почали дивитись, не знайшли. Почали знову стріляти по тому танку, що їздить. Він робить другий постріл, другий танк знищено. Третій танк починає тікати, в цей час з дальнього кінця поля йому на допомогу виїжджають ще два російських танки. Зустрічаються, розвертається цей третій танк, і вони вже втрьох їдуть знову. І по цьому полю вони, значить, стають і дивляться, ну звідки хто стріляє. Вони не знайшли. Тому що, ну, хто хитрий, той переможе. Вирішили, що треба стріляти знову по тому танкові, що їздить за далекою посадкою. Тільки вони переключили увагу, наш танкіст робить третій постріл. Три постріла, три російських танки знищено. Два тих, що залишилися, все кидають і тікають, що він не встиг їх навіть знищити. Дуже важливо, щоб командир танка мав можливість керувати гарматою. Інколи це буває дуже потрібно. Давайте ми з вами спробуємо порівняти бойові можливості російських танків новітніх з Леопардом 2. Ну, ми не будемо говорити про танк Т-95, про який росіяни дуже багато розказували, але не змогли його випустити. Ну, складний танк, в них розуму не хватило. Основний новий танк – це Т-90 Володимир. В російській армії на нього кажуть ласково Т-90 Володимир Криворукий. Чому Володимир Криворукий, не знаю, але певно вони знають, що. І ще є Т-90 Прорив. Ну, Т-90 Прорив, їх на початок 22-го року було тільки 10 штук, тільки 10 штук. Ну, може, ще пару штук зробили. На Т-90 двигун стоїть Прорив російському стоїть двигун 1000 кінських сил. А на Т-90 Володимир Криворукий 840. Ми бачимо, що проти 1500 кінських сил Леопарда це не тягне, там набагато вища рухомість. Взагалі, я свою оцінку бойових можливостей цих танків базую на оцінці бувшого командуючого сухопутних військ Росії генерала Портнікова. Він якось виступав на одній науковій конференції в Росії і давав цю оцінку.
Отже, він каже, що рухомість танка Леопард набагато вища, ніж танків Т-90, ну, тому що в півтора рази більша потужність, чи майже в два рази більша потужність двигунів. Далі він каже, що в лоб, тобто якість гармати, в лоб Леопард-2 пробиває Т-90 завжди. А Т-90 в лоб пробити Леопард не може. І крім того, значить, в зонах вліво 30 градусів і вправо 30 градусів від осі танка ще більш-менш захист є, ну це в лобовій проекції. А в боковій і в задній проекції бронезахист танка Т-90 незадовільний. Ну так каже генерал-командувач сухопутних військ Росії. Далі він каже, що снаряди Леопарда 2 сучасні і мають високі якості. А Т-92 він має автомат заряджання. Автомат заряджання обмежує по довжині довжину снаряда. Там його не сунеш новий снаряд, більш, який трошки довший. І тому російські всі танки воюють снарядами 80-х років, коли ці автомати заряджання розроблялись. Все, туди не сунеш нічого. А Леопард-2 не має автомата заряджання. Вони придумали новий снаряд, більш довгий, ці оперені, підкаліберні і так далі. І прекрасно вони ними стріляють. Далі, це генерал Портніков каже, що система управління вогнем і бойова інформаційна система незрівнянно кращі у Леопарда від Т-90. Ну, тому що електроніка набагато краща. А це дає, каже генерал, набагато вищу швидкість відкриття вогню. А в танковому поєдинку хто перший вистрілив, той і правий. Там нема других розмов. Хто перший вистрілив, той і правий. Загальна оцінка цього генерала така: співвідношення бойових можливостей Т-90 і Леопард-2 як 1 до 1,5. Леопард має в півтора рази вищі бойові можливості, ніж Т-90. Зустріч на полі бою з Леопардом 2 не обіцяє для танка Т-90 нічого хорошого. Він буде знищений, як правило, тому що це більш прогресивний танк, в нього кращі боєприпаси, він швидше прицілюється і швидше відкриває вогонь. Шановні, ну, я надію, що Німеччина виконає своє зобов'язання передати в самий короткий термін, як сказала та сама Марі Агнес Штарк Ціммерман. Да. Що ж, я маю телеграм-канал. Прошу вас, кому зручно, дивіться мої відео в телеграмі. Також я прошу вас ще прошу вас підписуватись. Нам потрібно перетнути оцю межу в 100 тисяч підписників, тоді YouTube буде нас набагато більше показувати. Також я дуже вас прошу всіх підтримувати мене через платформу Patreon. На цьому я вам всім дуже дякую. До побачення.